Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Шахедні атаки ворога продовжуються. Обстрілів зазнав Нікопольський район. Міськрада опублікувала перелік укриттів у Дніпрі. Саме напередодні судового засідання з цього приводу. Російська пропаганда в музеях Дніпра. Примірники російських пропагандистських газет з деокупованої Херсонщини незабаром зможуть побачити дніпряни. чотириста п'ятдесят шоста доба широкомасштабного наступу Росії на Україну. Протягом минулої доби противник завдав тридцять авіаційних ударів та здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось двадцять вісім бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. Докладно про те, що зараз діється вздовж лінії вогню, розкажемо в інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, завдав авіаудару в районі Кислівки. Ворожих артилерійських та мінометних обстрілів зазнали дев'ять населених пунктів, зокрема Кам'янка, Красне Перше та Берестове. На Лиманському напрямку минулої доби противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області та Торське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського, завдав авіаудару в районі Білої гори. Під ворожі обстріли потрапили Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Константинівка, Біла Гора, Торецьк, Північне, Південне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Новокалинове та Авдіївка, завдав авіаційних ударів. Артилерійські обстріли зафіксовано по районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Карлівка, Первомайське та Нетайлове Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаударів по районах Георгіївки та Курахового. Артобстрілів зазнали Красногорівка, Новомихайлівка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку окупанти обстріляли Водяне, Вугледар та Велику Новосілку. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, здійснив обстріли п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Времівка, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Михайлівка, Велетенське та місто Херсон.
Окупанти знову атакували Нікополь. Вчора ввечері ворог атакував Нікопольський район дроном «Камікадзе», влучив по Марганецькій громаді. Пошкоджений приватний будинок, люди вціліли. А вже на ранок агресор знову вдарив по Нікополю. Інформація щодо наслідків обстрілу уточнюється. Крім того, вночі росіяни запустили шахеди на півночі та заході України з метою уразити критичну інфраструктуру та військові об'єкти. Сили П П О збили всі тридцять шість безпілотних літальних апаратів. Блокування рахунків за несплату комунальних послуг. Відтепер змінилися правила арешту карток за борги, передусім за комуналку. Згідно заяви ка пе «Теплоенерго», раніше блокували, якщо борг становив сто тисяч гривень або більше. При цьому особа могла безперешкодно користуватися власними коштами на рахунках. Відтепер це може торкнутися будь-якого боржника. Арештувати рахунок можуть за несплату комунальних послуг, кредитів, аліментів та штрафів за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, комунальне підприємство має право подати на боржника до суду, а вже з його рішення до виконавчої служби. Після чого відкривають провадження та накладають арешт на рахунки в банках. Також додають, на кінець травня містяни заборгували, наприклад, ка пе «Теплоенерго» майже один мільярд чотириста мільйонів гривень. Тому у службі наполегливо просять абонентів розраховуватися із заборгованістю і не накопичувати її.
За новими правилами, боржник після того, як йому приходить повідомлення, тобто вже після блокування рахунку, може звернутися до виконавчого органу і отримати доступ до частини своїх грошових коштів, що складає дві мінімальних заробітні плати. Це тринадцять тисяч чотириста гривень. Після цього він може користуватися тільки цією сумою, але розблокувати рахунок можна тільки після повної сплати заборгованості. Також треба зауважити, що навіть коли ви вже сплатили виконавче провадження, розблокування рахунку це займає певний час, тобто це не одразу день в день. Також буває, що там інформація може не одразу поступити від органу виконавчої влади, тому треба теж враховувати.
дві тисячі п'ятдесят ворожих атак, триста шістдесят з яких ракетні, зазнала Дніпропетровщина з початку війни. Через постійні обстріли ворога наші ДСНСники двадцять чотири на сім задіяні у порятунку людей та ліквідації наслідків. Тож рятувальники потребують постійної підтримки. Задля цього обласна рада з обласною військовою адміністрацією, Де Ес Ен Ес та громадською спілкою «Пожежні рятувальники України» підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає цілий ряд заходів, спрямованих на посилення пожежної охорони. Одним з найважливіших пунктів меморандуму є залучення громадян до членства в підрозділах добровільної пожежної охорони. Тому з бюджету депутати вже виділили близько тридцяти мільйонів гривень на потреби Де Ес Ен Ес.
Тобто ми будемо формувати спільно з територіальними органами Де Ес Ен Ес, формувати бригади добровольців, які будуть проходити навчання на базі учбових пунктів Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми, в свою чергу, зараз співпрацюємо з громадськими організаціями Нашими партнерами в Республіці Польща, Німеччина, Естонії, які також запрошують наших рятувальників, добровольців, запрошують керівників територіальних громад для того, щоб провести відповідні навчання і показати, як, значить, ці підрозділи виконують свої завдання на території інших країн.
Спецвипуск «Херсон». Дніпровський історик Юрій Фанигін передав музеям Дніпра пропагандистські газети ворога. Дістати їх вдалося під час волонтерських поїздок на деокуповану Херсонщину. По три екземпляри часописів отримали музей спротиву Голодомору та музей історії Дніпра. Серед них надрукований у Москві випуск «Комсомольської правди» з тиражем понад півмільйона примірників та відроджений часопис Херсонської області «Наддніпрянська правда» на двісті п'ятдесят екземплярів. Спільне в цих газетах пропагандистська брехня. Про роль подібних артефактів для музеїв розкаже Максим Фандій.
Історику та волонтеру з Дніпра Юрію Фанигіну не завжди вдається поєднувати свою основну роботу з гуманітарною допомогою тим, хто її потребує. Але подекуди виходить. Так, під час волонтерських поїздок до Херсону Юрій познайомився з місцевою мешканкою Тетяною. Жінка розповіла про примірники газет, які сховала у підвалі.
Вони були набуті її чоловіком на центральному ринку Херсону під час окупації. І от, приїхавши на ринок, вони десь побачили там хлопця, який ніс велику купу газет. Він дуже просто, ну як місцеві, так по-простецьки його зупинив. Хто ти, звідки, що ти несеш? І відібрав в нього всі ці пропагандистські газети. Він забрав, щоб той їх не роздав.
Рашистські газети, що роздавали під час окупації Херсону, місцеві зберігали для розпалу печі. Історик же побачив у них цінні артефакти. За його словами, прочитавши ці газети, зрозумів – це те, що варто зберегти для музеїв України.
Не дивлячись на те, що це не наша українська історія, але з іншого боку, це історія рашистської окупації. Її теж треба відображати в музеях, треба досліджувати. І саме в музеях це можуть зробити об'єктивно поруч з іншими предметами і експонатами, показати людям.
Примірники ворожої пропаганди історик привіз в один київський музей та два дніпровських. Три екземпляри газет тепер зберігаються і у музеї спротиву Голодомору.
Це ті речі, які показують на погляд на нас з того боку, з боку окупанта. Це теж дуже цікаво, цікаво, як вони бачать, що вони, які наративи вони доносять. Ті люди, які захочуть їх подивитися, вони можуть прийти в наш музей і порівняти е, Факти з брехнею. Коли люди порівняють з дійсністю, воно абсолютно не відповідало дійсності.
Валентин Рибалка додає, якщо порівнювати російську пропаганду з німецькою за часи Другої світової війни, можна знайти багато спільного.
Брехати, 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 тоді вона буде сприйнята. От приблизно так же працюють російські пропагандисти.
Фахівці сходяться на одному: аби вміти протистояти пропаганді, треба знати, як вона виглядає та розуміти, як працює.
Але мені здається, що світ стоїть перед необхідністю централізовано учити людей протистояти тоталітарній пропаганді та й будь-якій пропаганді. Людина повинна мислити критично, морально і індивідуально, робити власний вибір, а не такий, який за нього робить держава чи якийсь колектив і так далі.
Російська пропаганда і досі становить потужну загрозу, але на прикладі херсонців можна навчитися їй протистояти, впевнені фахівці. Адже більша частина населення на деокупованій Херсонщині не вірила наративам терористів, і вони змогли перемогти рашистську окупацію. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Міська рада опублікувала на своєму офіційному сайті перелік укриттів у Дніпрі. У ньому сто тридцять адрес, де можна безпечно перечекати повітряну тривогу. Цікаво, що цей список з'явився за добу до засідання апеляційного суду саме з питання оприлюднення переліку бомбосховищ у місті. Нагадаємо, у вересні минулого року міська рада відмовилася надавати активістам громадського контролю цей список. У відповіді йдеться, що збір такої інформації під час війни може мати ознаки диверсійної діяльності. Кінець цитати. І пообіцяли надати перелік укриттів після закінчення війни. А сьогоднішнє засідання суду не відбулося. Відповідачі, тобто представники міської ради, попросили ще часу, аби ознайомитися з необхідними документами. Про це повідомив активіст громадського контролю Денис Селін.
На суд вони не змогли подати документи, згідно яких бомбосховища засекречені. Ми пройшли першу інстанцію. В першій інстанції суд зобов'язав їх знову розглянути наш запит, по щоб надали нам перелік бомбосховищ. Сьогодні, двадцять п'ятого травня, мав відбутися засідання апеляційної інстанції, це друга інстанція.
Робота кипить. В одному з лісових господарств Дніпропетровщини розпочали заготівлю дров. Під виробку потрапляють дерева, зокрема молодняк, який має дефекти, або ті, які посохли у процесі розвитку чи потребують проріджування. Всі вироблені дерева придатні до спалювання незалежно від виду, кажуть лісівники. Та радять мешканцям вже зараз подбати про купівлю та заготівлю дров.
Ми рекомендуємо купувати їх або навесні, або влітку. Чим раніше, тим краще. На це впливає багато факторів. Перше, це і потім нагрузка на підприємство, яке проводить заготівлю.
Створюються потім черги. Люди, які вже вирішили придбати, вони хочуть придбати зараз, а не чекати якийсь тиждень, два чи місяць. А друге питання – це якість заготов-, заготовлених дров. Вони повинні, навіть, навіть сухі дерева після заготівлі, вони повинні все рівно досихати.
У Кам'янському не припиняється робота з оновлення закладів охорони здоров'я. Відтак, для міської лікарні швидкої медичної допомоги придбали мобільну діагностичну рентгенівську систему. Новий комплекс дозволяє проводити діагностику під час операцій. Апарат сучасний, енергоефективний, безпечний для пацієнтів та персоналу, кажуть у лікарні. Нове обладнання допоможе хірургам та травматологам у проведенні оперативних втручань.
Має високі якості як отримання зображень, так і їх обробки. Можна проводити травматологічні втручання з приводу різних переломів, видалення сторонніх рентген-позитивних контрастних тіл, тобто уламки, осколки, кулі і так далі. Крім того, можна проводити урологічні втручання з приводу сечокам'яної хвороби, там видалення каменів.
За рахунок коштів Дніпропетровської обласної військової адміністрації для лікарні швидкої медичної допомоги закуплено сучасний італійський переносний рентген-апарат. За рахунок коштів нашого міста проведено ремонт приміщення. На базі цієї лікарні проходять лікування мешканці Кам'янського району, міста Кам'янське, вимушені переселенці, а також наші поранені бійці.
Гуманітарка для лікарень Дніпра. Вже вкотре лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко підтримує медичні заклади міста. Серед допомоги необхідне обладнання для проведення надважких операцій нашим захисникам. Крім того, лідерка партії «Батьківщина» особисто навідалася до лікарень, аби дізнатися потреби медиків під час війни.
Дякую вам за вашу роботу.
У тяжких умовах вони проводять надскладні операції та рятують людські життя. Підтримка лікарів – найголовніше, впевнена лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона завітала до Дніпра з гуманітарною місією. Лідерка партії «Батьківщина» відвідала медичні заклади Дніпра. Серед них – обласна Дніпропетровська лікарня. Юлія Тимошенко поспілкувалася з працівниками медзакладу. Вони розповіли, щодня приймають поранених військовослужбовців та проводять десятки тяжких операцій.
А це ж, ви розумієте, що не по, не по п'ять хвилин, а по два, дві, три години. І тим треба, і треба забезпечувати умовами роботи. Умови роботи. Тому ми дуже вдячні за допомогу, яку Юлія Володимирівна нам привезла. Будемо завжди чекати, ми завжди чекаємо її, її з задоволенням, знаємо, що вона завжди привезе і що нам буде краще працювати. Вона приїжджає до себе додому. Вона тут вже знає, все її знають.
Всі вже і лікарі, і медичний персонал, всі вже тут знають, вже чекають.
Серед гуманітарної допомоги – хірургічний інструментарій для операційних ларингоскопи, матеріали для виконання оперативних хірургічних урологічних втручань, а також інструмент для внутрішньовенних маніпуляцій. Допомогу від партії «Батьківщина» отримали ще дві лікарні міста. Це дозволить надавати якісні послуги військовослужбовцям.
Тому сьогодні все, що ми можемо отримати в світі з медикаментів, обладнання, ми веземо до Дніпра. Всі наші лікарні приймають поранених наших бійців.
Переймається Юлія Тимошенко й питанням оплати праці медиків, які щодня надають допомогу пораненим. Партії «Батьківщина» вдалося переконати народних обранців збільшити надбавки лікарям.
Лікарні, десь вони вже в дуже доброму стані, на рівні європейських, десь ще треба підтягувати. Але коли у нас є такі лікарі, такі медичні сестрички і такі нянечки, такий медичний персонал, я думаю, лікарні ми підтягнемо і все буде добре.
Юлія Тимошенко вже не вперше відвідує Дніпро з гуманітарною місією. З початку війни її команда надає допомогу медичним закладам, адже медицина у такий непростий час у пріоритеті, каже лідерка. Тому й надалі команда партії «Батьківщина» продовжуватиме працювати на перемогу України над російськими окупантами. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили та наближати нашу перемогу. Побачимося.